Ви, що цивілізація, яка існує на Землі значно довше за нашу, має чітку ієрархію, неймовірну систему комунікацій та налічує мільйони членів. Ні, це не інопланетяни, це бджоли. Приготуйтесь, ми відкриваємо таємниці їхнього дивовижного світу. Привіт! З вами Світлана на каналі Доступно про екологію та клімат. Сьогодні ми поринемо у світ, який старший за людство на десятки мільйонів років, у цивілізацію бджіл. Їхня соціальна структура, способи спілкування, організація праці – це справді вражає. І хоча вони такі маленькі, їхня роль для нашої планети величезна. Бджолина сім'я – це справжній суперорганізм з чіткою ієрархією. На чолі матка – єдина бджола, яка відкладає яйця, забезпечуючи продовження роду. Її оточує свита робітних бджіл, самок, які виконують усі роботи в вулику. Будують соти, збирають нектар та пилок, вигодовують потомство, захищають вулик. А ще є трутні, самці, чиє єдине завдання – запліднення матки. Кожен член сім'ї відіграє свою чітку роль, і злагоджена робота всіх – це запорука виживання. Світ бджіл неймовірно різноманітний. Існує понад двадцять тисяч видів бджіл, розкиданих по всьому світу. І хоча точно визначити загальну популяцію складно, йдеться про трильйони окремих особин. Бджоли – це маленькі дива природи. В них п'ять очей, два великих фасеткових і три маленьких на маківці. Вусики – це їхні органи чуття, якими вони відчувають запахи, смак, дотик. Вони літають зі швидкістю до двадцяти п'яти кілометрів на годину. І, звісно, вони неймовірні будівельники, створюючи ідеальні шестикутні соти. Як ми вже говорили, кожен член бджолиної сім'ї має свою чітку задачу. Матка – це серце і мозок колонії, її плодючість визначає майбутнє всього вулика. Робітниці – це багатофункціональні працівники, які забезпечують усі потреби сім'ї. Трутні потрібні лише для одного – продовження роду. Мед – це дивовижний продукт, результат праці мільйонів бджіл. Робітниці збирають нектар з квітів, додають до нього ферменти, і в результаті складної хімічної реакції утворюється мед, який служить їм їжею протягом року. А ви знали, що бджоли танцюють? Так, саме так вони передають інформацію про розташування джерел їжі. Цей дивовижний танець виляння – це складний набір рухів, кута та тривалості, які вказують на відстань і напрямок до найкращих квітів.
Бджола проходить повний цикл перетворення: яйце, личинка, лялечка і нарешті доросла комаха. Матка може жити кілька років, а робітниці лише кілька тижнів в активний сезон. Бджолину колонію називають суперорганізмом, тому що вона діє як одне ціле. У них немає центрального управління, але завдяки складному обміну інформацією та колективному інтелекту вони приймають неймовірні ефективні рішення. Роїння – це чудовий приклад. Коли сім'я стає занадто великою, вона ділиться, і частина бджіл разом з новою маткою вирушає на пошуки нового дому. А ми багато знаємо про бджіл, нам ще далеко до повного розуміння їхньої цивілізації. Багато аспектів їхньої поведінки, спілкування та соціальної організації залишаються загадкою. Тепер давайте дізнаємось кілька вражаючих фактів про цих дивовижних комах. Бджоли – природні математики. Коли вони будують свої стільники, вони завжди дотримуються неймовірних точних геометричних розмірів. Шестикутники – це не випадково. Одна бджолина сім'я може нараховувати до сорока тисяч комах, і при цьому плідна матка, яка відкладає до двох тисяч яєць на день, зазвичай лише одна. Хоча ми найчастіше бачимо медоносну бджолу, у світі їх існує понад п'ятнадцять тисяч різновидів. У бджіл фантастичний нюх, вони можуть відчути запах квітів за кілометр. Щоб отримати всього лише одну чайну ложку меду, близько дванадцяти бджіл мають працювати над цим все своє життя. Бджола робить близько двохсот помахів крилами за секунду, уявіть тільки цю швидкість. Бджола здатна переносити вагу, яка в кілька разів перевищує її власну. Справжні силачки. Бджоли – єдині комахи на планеті, які виробляють їжу, що її людина може споживати без додаткової обробки. Це мед. Вони запилюють понад сто сімдесят видів рослин, від яких залежить наша їжа та екосистеми. Окрім свого знаменитого танцю, бджоли спілкуються мовою жестів, рухів тіла та за допомогою спеціальних феромонів, хімічних сигналів. Ці неймовірні комахи старше за людство, вони живі реліквії. Бджоли – це ключові запилювачі, без них багато рослин, зокрема і сільськогосподарських рослин, просто не зможуть розмножуватися. Вони основа, вони основа нашої екосистеми та виробництва нашої їжі. Бджоли – це маленькі герої, які заслуговують на нашу увагу та захист. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал Доступно про екологію та клімат і пишіть у коментарях, що найбільше вас вразило у світі бджіл. Як ми можемо допомогти цим маленьким трудівникам?